Полтавець Володимир В'язун – випускник школи номер двадцять чотири. Після дев'ятого класу навчався в Кременчуцькому ліцеї з посиленою військовою підготовкою. Потім в Харківському національному університеті повітряних сил імені Івана Кожедуба. З дитинства мріяв стати військовим, розповів дядько воїна Андрій Гонтовий.
Це його життя було. Володимир, він мені час від часу бувало телефонував і каже, та в нас в третій сотні є іноземці, да? Каже, теж добре воюють. І, і він цією справою військовою він жив, в нього воно було в душі, це його було його рідна справа. Він родився, прийшов в цей світ захищати, захищати дітей, захищати всіх українців.
Ми пам'ятаємо В'язуна, тому що він зростав без батьків, його виховувала бабуся. І ми своєю школою, зрозуміло, що як і має бути, сприяли його вихованню. Він був активним учасником усіх заходів. Ми заснували в школі Козацьку республіку. У нас було багато таких національно-патріотичних заходів. Ми постійно приймали участь в дитячій національно-патріотичній грі «Сокіл».
У Володимира лишився п'ятирічний син, дружина, дядько та бабуся. дві тисячі двадцять четвертого в Полтаві вулицю Кагамлика перейменували на честь Володимира В'язуна.
Володимир як людина в приватному житті був, ну, дуже добра людина. По ньому не скажеш, що він в душі воїн, що в ньому, в нього є, якби, буде така іскра, вогник такий воїна. А як оказалось, це справжній патріот, справжній воїн, і в нього в душі було бути, бути воїном і йти до кінця.
За життя Володимир нагороджений Золотим хрестом головнокомандувача З С У, відзнакою захиснику України, іменною холодною зброєю за вірність українській нації, нагрудним знаком «Ветеран війни» та орденом «За мужність» третього ступеня посмертно.
Я з ним розмовляв, він каже, я буду до кінця, моя задача – це, щоб ні з ноги, жодної ноги не було ворожого, ворожого чобіта російського на нашій землі. Я хочу в морі покупатися, я хочу бути в Криму. Це була його ціль така.
Загинув військовий поблизу села Макіївка Луганської області від осколкового поранення несумісного з життям. Поховали бійця на Затуринському кладовищі поблизу Полтави. Поліна Гончаренко, Богдан Казирід, Суспільне новини Полтава.